Уявімо, що твоя родина планує подорож до іншого міста. Як її організувати? Потрібно заздалегідь визначити, як дістатися пункту призначення, де проживати на період подорожі, які місця там варто відвідати. І з цим можуть допомогти сучасні цифрові технології. Про цифрові технології дивися далі у відео. У попередньому відео ми розглядали цифрові пристрої, рекомендуємо спершу переглянути його. Нагадуємо, цифрові пристрої – це пристрої, із якими можна здійснювати інформаційні процеси. Таким пристроєм є, наприклад, смартфон. А щоб смартфон належно працював і ми могли скористатися всіма його звичними функціями, потрібні цифрові технології. Це технології для здійснення інформаційних процесів за допомогою цифрових пристроїв. Цифрові технології використовують у багатьох сферах людської діяльності, наприклад, у науці, у медицині, у промисловості, у побуті. І за мить ми детальніше розглянемо приклади сучасних цифрових технологій. Повернімося до організації подорожі в інше місто. Насамперед потрібно подбати про те, щоб дістатися пункту призначення, тобто купити квитки на автобус, потяг чи літак. Для цього існують спеціальні онлайн-сервіси, де можна вибрати та купити квитки на потрібний день і час та на бажаний вид транспорту. Якщо залишатися в іншому місті більш як на один день, то на період подорожі потрібно знайти і замовити місце для проживання, наприклад, номер у готелі. І для цього також є відповідні сервіси. А що робити в іншому місті? Можна пошукати в інтернеті, які там варто відвідати визначні місця та музеї. Аналогічно можна дізнатися, чи на період подорожі у вибраному місті будуть якісь вистави, концерти. Готово! Подорож сплановано та організовано. Підсумуємо, які цифрові технології можна для цього використати. Веб-технології, щоб вибрати та замовляти квитки на сайті, а також інтернет-банкінг, щоб оплатити замовлення онлайн. Зверни увагу, ти ще не можеш купувати та оплачувати щось онлайн самостійно, тільки разом із батьками чи іншими відповідальними за тебе дорослими. Більше про безпеку в інтернеті та захист персональних даних ти можеш дізнатися з іншого відео.
Серед сучасних цифрових технологій важливе місце посідає штучний інтелект. Одним із напрямів штучного інтелекту є машинне навчання. Щоб краще зрозуміти, що це таке, пригадай, як ти навчаєшся в школі. Ти слухаєш і читаєш нову інформацію, аналізуєш її та кілька разів повторюєш, щоб мати змогу її запам'ятати та використовувати потім на практиці. Дещо схоже відбувається з моделями машинного навчання, тобто спеціальними комп'ютерними програмами. Спершу в модель завантажують велику кількість даних, які вона опрацьовує за допомогою різних алгоритмів. Так модель здобуває знання. Потім користувачі та користувачки зможуть вводити в таку навчену програму свої запити та отримувати на них відповіді. Завдяки цій технології сьогодні існують голосові помічники, які можуть спілкуватися з тобою та допомагати з різними завданнями. Ще технологію машинного навчання використовують для розпізнавання облич людей. Це популярна в соцмережах функція, щоб автоматично позначати друзів на фотографіях. Ти часто взаємодієш із машинним навчанням, навіть коли й не здогадуєшся про це. Наприклад, коли для доступу на сайт спершу потрібно виконати завдання, як от натиснути на зображення певного предмета. Щоразу, коли хтось виконує таке завдання, модель машинного навчання засвоює, який вигляд має певний предмет та як відрізняти його від інших. До речі, у нас є відео про модель та її види. Переглянь його, якщо потрібно. Чи знаєш ти, що це за пристрій? Це три ді принтер. Завдяки йому реалізовано технологію три ді-друку. Вона полягає в тому, що спершу в спеціальній програмі розробляють три ді-модель, а потім із технологією три ді-друку цю модель можна надрукувати об'ємною. Цю технологію використовують у медицині, щоб виробляти протези для людей, які втратили кінцівки. А ще в будівництві. Це звучить дивно, але за допомогою великого три ді-принтера можна надрукувати повноцінний будинок, придатний для проживання. Тож нас оточує безліч цифрових технологій, і щодня їх стає все більше. А які цифрові технології використовуєш ти? Поділися в коментарях. Запам'ятай, цифрові технології – це технології для здійснення інформаційних процесів за допомогою цифрових пристроїв. Приклади сучасних цифрових технологій – веб-технології, онлайн-сервіси, інтернет-банкінг, штучний інтелект, машинне навчання, три ді-друк.
Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!